Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 18 квітня. Сьогодні уже 1150-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Саме такий термін відважні захисники і захисниці боронять країну, аби ми в тилу могли жити та працювати. Вони роблять неможливі речі. Боєць Хмельниччини в повній темряві з ПЗРК збив ракету «Калібр». Детальніше про це та про головні події п'ятниці в області дивіться далі на 33-му телеканалі.
Власний секрет у боротьбі з ворожими атаками. Вночі в повній темряві стрілець-зенітник ПЗРК збив російську крилату ракету типу «Калібр». Він зробив неможливе можливим, адже уразити ціль досить важко. У бійців є близько двох десятків секунд, щоб виявити, захопити ціль та здійснити постріл. Втім, Володимиру це вдалося. За словами бійця, прибувши на позиції, очікували проліт ракети. Із обраним місцем не помилилися. Як тільки дочекалися її появи в зоні ураження, за параметрами навідника спокійно і чітко з першого пострілу влучили у ціль. Відтак це вже друга знищена Володимиром ракета. Першу Х-101 він збив влітку 2023 року. Життя у страху неможливе. Ворог продовжує терор мирного населення, тож люди вимушені покидати домівки у пошуках спокою. Зокрема, херсонці переїжджають на Хмельниччину. Черговий евакуаційний потяг прибув на перон Хмельницького вокзалу. Тут людей зустріли рятувальники та представники Українського Червоного Хреста. Фахівці ДСНС та волонтери допомогли прибулим вийти з поїзда і перенести речі. Прибулим також надали психологічну допомогу та пригостили теплими напоями. У чистий четвер очищали довкілля. Громади Хмельниччини активно долучилися до великодньої толоки. Працівники органів влади, комунальні служби, представники бізнесу, освітяни, студенти, школярі та навіть дітвора зібрались на визначених локаціях, аби внести свій вклад в очищення навколишнього середовища. Згуртовано усі прибирали сміття, впорядковували узбіччя, громадські місця, вулиці та лісові масиви, а також озеленювали території, висаджували нові саджанці та кущі. Така згуртованість та небайдужість – це справжній приклад турботи про свій рідний край.
Символ добра, сонця і магічної сили. Напередодні Великодня на центральній вулиці Хмельницького організували арт-виставку з унікальними мальованими писанками та композиціями, які створені викладачами та учнями мистецьких шкіл міста. Там представили дві колекції метрових мальованих яєць. 12 з них створені ще у 2018 році. Інші 10 намалювали цьогоріч. Зображення на них присвячені сьогоденню міста та України в умовах Повномасштабної війни. Ще одна виставка, присвячена великодньому атрибуту, відбулася в Європейському сквері в Кам'янці-Подільському. Її організували серед закладів освіти міста. До створення малюнків долучилися й діти, тому писанки вийшли не лише яскраві, а й досить оригінальні. Ну і наостанок відзначилася писанка й у книзі рекордів. Щоправда, поки що лише у Нетішинській. Там змайстрували найоб'ємніше пасхальне яйце на підставці, що оздоблене ручною вишивкою у техніці хрестик. Ініціаторкою рекорду є майстриня Катерина Дема. Відомо, що у її творчому доробку більше сотні писанок різної форми. Але такого завбільшки 60 на 45 сантиметрів ще не було. Для оздоблення яйця жінка вишила близько 5000 хрестиків. День світла та добра. Вже четвертий рік поспіль Хмельниччина, як і уся Україна, відзначає одне з найголовніших свят в році з новими умовами. Через російські атаки традиційні для українців обряди дещо модернізуються. Не виключенням став і 2025-й.
У Великодню ніч з 19 на 20 квітня комендантська година діятиме з опівночі до третьої ночі. Таке рішення ми прийняли сьогодні на Раді оборони області. Розумію, наскільки важливе це свято для кожного з нас. У мирний час храми були переповнені вірянами, але, на жаль, четвертий рік Великої війни вносить свої корективи. Нещодавні трагедії в Кривому Розі, Сумах, постійні ворожі обстріли наших міст і сіл, і наша область не виняток, змушують нас бути особливо пильними.
Аби усі віряни мали змогу безпечно посвятити традиційні великодні кошики. У одному із храмів міста, кажуть, розпочнуть службу ще в суботу.
Для того, щоб не було великого надмірного скупчення людей, ми освячення Пасхи розпочинаємо в суботу. В суботу із 12 до 19 години дня кожна людина зможе прийти і в проміжок 15 хвилин, 30 хвилин буде освячуватися, священик буде освячувати і благословити Пасхи. Богослужіння буде розпочинатися в неділю, свято Воскресіння, зранку до світа о 5:30 будуть богослужіння, утрення, свята літургія, і потім десь з 9 години буде благословення і освячення Пасхи також в неділю.
Схожі графіки освячення будуть і у інших храмах міста. Крім того, як і щороку, для більшої зручності у провідний тиждень містом курсуватиме додатковий громадський транспорт.
З наступного тижня ми плануємо з 21 по 25 квітня організувати роботу додаткового автобусу, який курсуватиме до кладовища Шаровечка від зупинки громадського транспорту «Катіон» по Львівському шосе. Відповідно до запропонованих графіків, інформація вже розміщена на сайті Хмельницької міської ради.
Крім цього, додатково до цього кладовища будуть здійснювати рух транспортні засоби автобусного маршруту 43 Керамзитовий завод Лезневе, а також до кладовища в мікрорайоні Ракове, як і на постійній основі будуть здійснювати рух транспортні засоби автобусних маршрутів 2А вулиця Північна Ракове по чергових графіках, а також автобуси маршруту номер 3 Озерна Ракове. Всі графіки руху цих автобусних маршрутів, вони розміщені на веб-порталі розклад.ua, і кожен охочий може ознайомитись. Стосовно роботи громадського транспорту безпосередньо у провідну неділю, то така інформація буде надана згодом.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. 10 тисяч доларів і ти в Румунії. Правоохоронці розкрили чергову схему для нелегального перетину українського кордону. Цього разу бізнес організували двоє мешканців з Хмельницької та Чернівецької областей. За даними слідства, ділки шукали клієнтів у месенджерах та чатах, після чого дистанційно надавали вказівки щодо руху. Спершу чоловіки повинні були доїхати до точки на машині, а далі, обійшовши пункти пропуску, пішки дійти до Румунії. Щоправда, останнє втікачам так і не вдалося. Їх машину затримали правоохоронці. Відносно чотирьох осіб склали матеріали про адміністративне правопорушення. У рамках кримінального провадження провели обшуки за місцями проживання організаторів схеми. В результаті вилучили мобільні телефони, сім-карти та автомобіль. Виловлював рибу забороненим знаряддям. Таке порушення рибоохоронці області виявили під час проведення чергового рейду регіоном. Інцидент зафіксували на річці Кудрянка в Хмельницькому. За словами фахівців, своїми діями чоловік завдав збитків рибному господарству України на майже 19 тисяч гривень. Ще одного порушника того ж дня зловили на річці Случ. Він незаконно добув біоресурсів аж на 39,5 тисяч. На обох браконьєрів склали адміністративний протокол. Нагадаємо, за порушення правил рибальства передбачається покарання у вигляді штрафу від 34 до 680 гривень з відшкодуванням завданих збитків. У разі ж завдання істотної шкоди риболову світить кримінальна відповідальність. 17 неповторних колоритних виступів. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва відбувся регіональний етнофестиваль пісенної спадщини. Захід носить символічну назву «Ой, вінку, вінку», адже вінок – це не лише плетиво з квітів, а й символ життя, циклічності природи та зв'язку поколінь. Демонстрували свої вміння на сцені вокальні ансамблі, колективи, студії народного співу та фольклорно-етнографічні гурти. Організатори вірять, такі фестивалі необхідні, аби зберегти нашу культурну спадщину та не втратити своє.
Погода на вихідні – майже 20 градусів вище нуля та короткочасні дощі прогнозують на вихідні у області.
У вихідні дні на території Хмельниччини прогнозуємо хмарно з проясненням, випадатиме місцями локальний невеликий короткочасний дощ, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 7-12 градусів тепла, вдень 17-22 градуси тепла. У Хмельницькому вночі 8-10 градусів тепла, вдень 18-20.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирного та спокійного Великодня. До зустрічі уже наступного тижня.